сорок три мільйони гривень на потреби військових частин від Ради оборони міста. Veterans Family Games не просто про змагання, а про силу особистого та командного духу. Доторкнулись до святині мощі Володимира Великого на один день в Кривому Розі. Це підсумки тижня. Про ці та інші події ви почуєте незабаром. З вами Карина Крикун. Вітаю!
Допомога на більш ніж сорок мільйонів гривень українським армійцям від Ради оборони міста та Криворізької громади.
У Кривому Розі піклуються про профорієнтацію підлітків.
У Кривому Розі пройшли змагання Veterans Family Games з петанку та веслуванні на тренажері.
У Кривому Розі запрацював вже восьмий безпечний простір для розвитку дітей «Вулик».
Вперше у Кривому Розі в нашому місті побувала ікона з мощами святого князя Володимира Хрестителя Русі.
Матеріально-технічна допомога українським військовим на сорок три мільйони гривень. Рада оборони міста передала представникам тридцяти чотирьох військових підрозділів посильну поміч, аби їх щоденне виконання бойових задач із протидії силам російських окупантів були більш ефективними, результативнішими та безпечними для сил оборони України. Всього від початку повномасштабного вторгнення Росії Кривий Ріг надав допомоги на понад три мільярди гривень більш ніж двохстам військовим частинам. І цей процес триває. Що цього разу отримали військові, дивіться в нашому сюжеті.
тридцять сьома окрема бригада морської піхоти – один з тридцяти чотирьох підрозділів Сил оборони України, які отримали посильне підсилення власних бойових можливостей від Ради оборони міста та Криворізької громади. Дружні контакти з Кривим Рогом давні та міцні. Бригада виконувала і продовжує виконувати бойові завдання на Херсонщині та Донеччині.
Ми часто сюди приїжджаємо в Кривий Ріг. Кривий Ріг нам дуже добре допомагає в цьому плані. І ми неодноразово зверталися за допомогою, завжди на зв'язку із громадою. От. І ми розуміємо, зараз війна, вона дуже затяжна. Я вірю в те, що і знаю прекрасно, що Криворізька громада впевнено тримає стрій разом з нами.
Поміч надають не тільки піхоті, артилерії та дронарям, а й таким перспективним напрямкам, як наземні роботизовані сили, а також там, де намагаються повністю усунути присутність людей на полі бою.
Наша боротьба триває, ми повинні протистояти, <clears throat> на жаль, переважаючому ворогу декілька разів. І це дуже сильно важко. Кожен з вас це знає, і кожен командир це знає. І кожен командир хоче зберегти якомога більше свого особового складу. Я хочу подякувати керівникам за їхню міцну громадянську, реально дуже потужну позицію, котрі е, дійсно не словом, а ділом показують, як вони допомагають не там конкретним якимось там підрозділам там, чи родам військ, а я скажу всім силам оборони.
Від невеликого колективу однодумців з трьох чоловік і до окремого батальйону, в якому несуть службу більше семисот армійців. Такий шлях еволюції та трансформації подолав нинішній чотириста двадцять другий окремий батальйон безпілотних систем Люфтваффе. Нині захисники виконують бойові завдання на Запорізькому напрямку. Допомога від рідного міста завжди дозволяє робити більше та якісніше.
Ця регулярна допомога, це збереження життя на лінії бойового зіткнення і це знищений ворог. Наш батальйон, як ніхто, знає, як можна прогресувати завдяки вчасній допомоги. Сьогодні це Кривий Ріг, стабільно Кривий Ріг, Олександр Юрійович. Девіз нашого батальйона – вбий тих, хто хоче вбити тебе. Але основна наша задача – берегти нашу піхоту, зробити кіл-зону, щоб не одна, вибачаюсь, не долізла до нашої піхоти, щоб не було стрілкотні, щоб вони були спалені ще на підході. Слава Україні!
Піт артилеристів береже кров піхоти. Від підготовки та ступені забезпеченості гармашів безпосередньо залежить надійність захисту піхотинців на полі бою. І Рада оборони міста постійно надає посильну поміч українським армійцям.
Одними руками нічого не зробиш. Війна стає все більш технологічною, вимагає вкладання все більш і більш технологій. Дякуємо тилу, дякуємо громаді Кривого міста Кривий Ріг, дякуємо особисто пану Олександру.
Дякую, дякую вам. Это, это, это ми вам дякуємо.
Дякую вам. Едельвейси з вами. Слава Україні!
Героям слава!
Від початку Великої війни Рада оборони міста надала допомогу українським армійцям матеріально-технічного підсилення на більш ніж три мільярди гривень. Автомобілі, причепи, безпілотні системи, квадрокоптери, еф пі ві-дрони класичні та на оптоволокні, квадроцикли, оргтехніка тощо. Допомога не припиняється і тільки розширюється її асортимент.
Шановні військовослужбовці, дорогі друзі, Кривий Ріг з першого дня війни завжди поруч. Всього допомоги міста надало більше ніж на три мільярди, і ми ніколи не зупинимось. Ми допомагаємо і криворізьким бригадам, і багатьом бригадам, в яких і служать криворіжці, де у нас друзі. Ми були, є і будемо завжди поруч. У мене до вас одне прохання – це бережіть себе, більше нічого. А так, можу сказати, лише слова подяки. Всіх дуже-дуже радий бачити. Дуже багато друзів в цьому строю стають. Ви, ви бачили, з ким ми з початку війни. Дякую. Слава Україні!
Цього разу Криворізька громада передала представникам тридцяти чотирьох військових підрозділів матеріально-технічні допомоги на суму в понад сорок три мільйони гривень. Кривий Ріг традиційно в топі серед всіх українських міст за обсягами наданої допомоги силам оборони України.
Маю честь бути поруч з вами, побратими. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую всім вашим колективам. Пишаюся тим, що місто Кривий Ріг в черговий раз доводить спроможність допомагати всім нашим Збройним силам і показує приклад всій державі, як це треба правильно робити. Тож, дякую місту Кривому Рогу, дякую всім вам за службу і сподіваюся, що наша перемога буде скоріше і скоріше. Дякую вам. Слава Україні!
Одразу після вручення чергової партії матеріально-технічної допомоги від міста армійці розібрали пакунки із цінним вантажем та рушили до своїх підрозділів, адже із цією допомогою від Кривого Рогу протистояти збройним формуванням країни-агресорки буде більш простіше, комфортніше та ефективніше. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
Кривий Ріг стає прикладом ефективної взаємодії бізнесу, освіти та влади. У місті створюють сучасні лабораторії, впроваджують дуальне навчання та відкривають нові напрямки для підготовки затребуваних фахівців. У гірничому коледжі відбулася зустріч промисловців, освітян і міжнародних партнерів, які спільно працюють над тим, щоб молодь мала стабільне майбутнє вдома у Кривому Розі. Про це у нашому наступному сюжеті.
У Кривому Розі продовжують розвивати систему професійно-технічної освіти, створюють сучасні лабораторії, оновлюють програми навчання та зміцнюють співпрацю з промисловими гігантами, щоб готувати фахівців, потрібних сьогодні і завтра.
Ну, моя професія – це машиніст бурової установки, електрослюсар, слюсар, черговий та з ремонту устаткування та гірник очисного забою. В мене батько і дідусь були електрослюсарями, тому я обрав цю професію. Також мені дуже подобається фізика, подобається електрика, тому вирішив піти саме за цією професією.
Лабораторії, створені спільно з міжнародними партнерами, допомагають студентам опанувати сучасні технології. Освітній процес максимально наближують до виробничих умов. Це один із головних принципів реформи профтехосвіти у Кривому Розі. Сучасні умови роботи створюють завдяки міжнародним партнерам, як от за участі Великого герцогства Люксембург.
Ця лабораторія є частиною проєкту «Криця». Це довгостроковий п'ятирічний проєкт, спрямований на підтримку відновлення та розвитку Кривого Рогу. Ми тут, щоб оглянути обладнання, яке ми надали, і зустрітися з деякими студентами.
Коледж активно співпрацює з підприємствами «Метінвест», «АрселорМіттал Кривий Ріг», «Суха Балка» та «Кривбасводоканал». Такий формат – це не просто партнерство, а реальна дуальна освіта, теорія в аудиторії та практика безпосередньо на виробництві.
Ми Давно і дуже плідно співпрацюємо з коледжем. Раніше це був ліцей. У нас дуже давні партнерські відносини. Досить велику кількість студентів ми отримуємо у якості практикантів і потім очікуємо молодь на, для роботи на наших гірничо-збагачувальних комбінатах.
Реальні умови, сучасна техніка і наставництво – усе це підвищує якість підготовки майбутніх спеціалістів. Для самих студентів це можливість не лише вчитися, а й бачити свій професійний шлях.
АрселорМіттал Кривий Ріг вже більше п'яти років співпрацює з закладами освіти нашого міста. Це і заклади вищої освіти, і профтехи, і школи, тобто абсолютно всі. А чому? Тому що ще п'ять років тому у нас ми проаналізували і зрозуміли, що молодь в майбутньому – це наша стратегічна сила. Стратегічна сила як підприємства, так і взагалі нашого міста, яке живе і функціонує саме завдяки гірничо-видобувній промисловості.
Участь у партнерських програмах беруть і комунальні підприємства. Кривбасводоканал запроваджує стажування для студентів та пропонує кращим із них подальше навчання за рахунок підприємства.
Хочу сказати про те, що Кривбасводоканал є одним з головних стейкхолдерів, і ми активно підтримуємо роботу Криворізького професійно-технологічного гірничого коледжу. Нещодавно ми заключили меморандум, щоб в майбутньому активніше співпрацювати. Ми стабільно запрошуємо до себе всіх спеціалістів і студентів, які навчаються тут за різними спеціальностями, такі як слюсарі А В Р, машиністи екскаватора, електрогазозварювальники, електромонтери. Вони проходять у нас практику.
Підприємства також активно залучають молодь до онлайн і офлайн практик, щоб дати змогу здобути перший робітничий досвід ще під час навчання. Це допомагає школярам і студентам усвідомлено обирати професію.
Ми заклад гірничого профілю, який є сучасним закладом професійної освіти, який готує фахівців для підприємств гірничодобувної галузі, для галузі електротехнічного напряму і з професії загальних для всіх галузей економіки.
Під час зустрічі йшлося і про результати такої співпраці між підприємствами та навчальними закладами. У Кривому Розі зростає престиж робітничих професій, а все більше випускників шкіл обирають навчання у коледжах та профтехах і залишаються вдома у Кривому Розі.
Зараз за п'ять років лише все змінилося. Більше дітей вибирають професійно-технічну освіту, тому що розуміють, що це гарантована робота, гарантована зарплата і це затребуваність на ринку праці. Більш того, професійна технічна освіта, якщо ти пішов, це не зупиняє дорогу до вишу. Ти можеш отримати і гідну професію, за яку, ну, нормально можна жити і працювати, а потім і піти до виша.
Кривий Ріг формує нову модель професійно-технічної освіти – сучасну, гнучку та орієнтовану на потреби економіки. Співпраця міста, міжнародних партнерів і бізнесу відкриває для молоді шлях до професії, стабільності і гідного життя вдома. Анастасія Співак, Ірина Симкович, «Підсумки тижня», Перший міський.
Кривий Ріг продовжує створювати безпечні простори для навчання, спілкування та розвитку дітей. Нові освітні простори, вулики – це не просто класи, а сучасні осередки, де дитина може навчатися, спілкуватися і відновлювати відчуття радості дитинства під час війни. Проект реалізується спільно з міжнародними партнерами, благодійною організацією «Сейвт» та за підтримки Великого герцогства Люксембург. Такі простори працюють вже в восьми школах міста. І це про безпеку, турботу та натхнення.
Олівчики, які ви хочете кольори? Два, три, неважливо.
У Кривому Розі турбота про дітей набуває нових форм. Тут створюють безпечні простори, вулики, місця, де поєднується навчання, розвиток і спілкування. Це не просто клас чи кімната, це середовище, у якому дитина відчуває себе впевнено, цікаво і спокійно. Проєкт реалізується в межах ініціативи «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя» за підтримки Великого герцогства Люксембург у партнерстві з благодійною організацією «Сейвет» і міською владою.
Ми працюємо в першій половині дня. У нас проводяться чисто уроки, у нас називаються активності шкільного циклу, тобто до нас вчителі, вони охоче йдуть, тому що у нас і проектор, і обладнання, все, і хромбук є, вони приходять до нас і проводять свої уроки заплановані. Далі, у другій половині дня, вже проводимо ми активності. Ми питаємо дітей, що б вони хотіли. Вони б хотіли пограти в ігри, чи вони хотіли щось зробити своїми руками, зробити ось гарні у нас які поробочки, які ми з ними робимо. Вони з задоволенням ідуть і готові тут сидіти до ночі, ну, але, на жаль, ми працюємо до п'ятої.
У кожному вулику сучасне обладнання, інтерактивні дошки, ноутбуки, книги та зручні меблі. Тут проводять гуртки, зустрічі, онлайн-уроки та навіть воркшопи для педагогів і батьків. Простір відкритий для всіх. Головне, щоб дітям було комфортно і безпечно.
Скажу чесно, що і діти, і батьки, і вчителі ми дуже чекали з нетерпінням щодо відкриття нашого вулику. І от у вересні цього року цифровий освітній центр «Вулик» розпочав свою роботу. Чесно кажучи, «Вулик» – це не тільки простір для навчання, це такий осередок для розвитку, для соціалізації і навіть самореалізації наших діток в умовах війни.
Тут діти можуть скористатися технікою для онлайн-уроків, виконати домашні завдання, взяти участь у гуртках або просто відпочити з друзями. Для вчителів і батьків проводять тренінги, зустрічі, воркшопи. Усе, щоб підтримати дитину і дати їй змогу розвиватися гармонійно. Загалом у Кривому Розі вже понад сто сучасних освітніх просторів, серед них двадцять вісім цифрових центрів, частину яких облаштували за підтримки Люксембургу.
Наше завдання не просто організувати освітній процес, а зробити освіту, навчання для діток цікавим, безпечним і сучасним. Тому під час війни відкрито вже більш ніж сто освітніх і навчальних центрів. З них двадцять вісім діджитал-центрів.
Ми всі з вами зранку полюбляємо пити чай. Так?
Ми додаємо в чай цукор, обов'язково, без нього ж ніяк.
Сьогодні такі вулики працюють у восьми школах міста – гімназіях номер шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять та ліцей «Грант», «Джерело» і ліцей тридцять п'ять. Тут щодня проходять гуртки, заняття, ігри, а також програми надолуження знань і підготовка до національного мультипредметного тесту. Діти приходять сюди не лише за навчанням, а й за спокоєм, спілкуванням і відчуттям, що підтримка завжди поруч. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, «Підсумки тижня», Перший міський.
У Кривому Розі відбулись чергові етапи Veterans Family Games двадцять двадцять п'ять. Змагання з веслування на тренажерах та гри у петанк. Більше ста учасників, ветерани та їхні родини продемонстрували витривалість, командний дух і любов до спорту. Ці змагання не просто спорт, а й чудова форма фізичної та психологічної реабілітації. Переможці отримали грошові сертифікати, а призери – подарунки від партнерів. Про це та більше у сюжеті Анастасії Костенюк.
У Кривому Розі пройшли змагання з веслування на тренажерах та ігри у петанк. Черговий етап Veterans Family Games дві тисячі двадцять п'ять, який зібрав понад сотню учасників. Родини ветеранів демонструють спортивний дух, підтримують один одного і доводять, що справжня сила у єдності. Серед учасниць Тетяна, яка разом із чоловіком і донькою вже не вперше бере участь у турнірі.
Завітали сьогодні з родиною на Veteran Family Games. Будемо приймати участь на веслуваннях з тренажеру з петанку. Завітали разом з нашим татом, от, донечкою. Постійно беремо участь, коли проводяться змагання. Дуже нам подобається, особливо, ну, дитині подобається.
Під час веслування на тренажері кожен учасник мав лише хвилину, щоб показати свою витривалість. Цей вид спорту вважається одним із найефективніших для розвитку сили, координації і стійкості духу.
Тренажер дуже добрий, тому що, ну, вообще, принцип цього тренажеру, працює вся група мишць, вся, вся група м'яз працює, тому, ну, і цель, ну, там все, вся, вся цель, да, мышцы абсолютно все, ноги, спина, руки, все работает равномерно, никакого не дає. Дуже гарний тренажер і дуже, дуже добре він розвиває фізичні дані людини, тому що треба і сила, і тут же треба і виносливість, вміти терпіти.
Після веслування учасники змагалися у петанк – гру, що поєднує стратегію, спритність і точність. Тут важлива не лише фізична форма, але й командна робота, взаємопідтримка та вміння зберігати спокій.
Головна мета цих змагань – з'єднати всіх наших людей, тих наших е, героїв, які в нас захищають нашу землю, ті, які е, були поранені, які е, отримали якісь там психологічні травми. Зараз цих людей наша міська рада і воєнна адміністрація Об'єднує, і спорт – це примір для нашого майбутнього покоління.
Криворізькі ветерани вже здобули понад чотириста перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, представляючи місто на найвищому рівні. П'ять наших спортсменів взяли участь у міжнародних змаганнях. Серед ветеранів Strong Spirits Games, які проходили в Іспанії у Мадриді.
Veterans Family Games стало таким майданчиком для е, такого розвитку, пробудження у багатьох наших ветеранах бажання займатися спортом. Вже понад двісті вісімдесят наших героїв лише цього року прийняли, взяли участь у понад чотирьохстах всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де дуже гідно представили Кривий Ріг. Ми пишаємося ними.
Всі переможці отримали сертифікати на грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч гривень. Призери, які зайняли друге місце, отримали сертифікати на три тисячі гривень, а бронзові призери у розмірі однієї тисячі гривень.
Ми проводимо ці змагання Veterans Family Games, там, де можуть ветерани приймати участь, діти, члени родин. Тому що це найкраща фізична, психологічна, моральна, будь-яка реабілітація. І от я ж, ми, ми ж багато з ким з вас спілкуємось постійно. І слава Богу, що ви задоволені, і слава Богу, що в цьому є, ну, великий сенс.
Окрім грошових подарунків, переможці з петанку отримали приємні бонуси від партнерів. Вже зараз ветерани та їх родини мають можливість заздалегідь зареєструватися на наступні змагання з футзалу. Учасники, які скористаються онлайн-реєстрацією, автоматично беруть участь у розіграші цінного подарунка. Переможець буде визначений волею випадку. Тож не зволікайте, реєструйтеся завчасно та беріть участь у змаганнях. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв. Підсумки тижня. Перший міський.
З Києва до Кривого Рогу на один день. Містяни мали змогу побачити та доторкнутись до святині – ікони святого князя Володимира Великого із часткою його мощей. Саме цей історичний діяч охрестив Київську Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. До Кривого Рогу реліквія прибула вперше, до храму святого Миколая Чудотворця, буквально на декілька годин. І далі знову у дорогу, на Донеччину, до парафій, які ще там діють. Яке значення цей образ має для вірян, дізнавались наші кореспонденти.
Можливість побачити та доторкнутись до реліквії. Вперше до Кривого Рогу привезли ікону з мощами князя Володимира Великого, хрестителя Київської Русі. Образ презентували в храмі Святого Миколая Чудотворця У Ге Ка Це, що в Центральному міському районі. Святиню привезли на один день з Києва.
Насправді сьогодні історична подія не тільки для парафії Святого Миколая, а для всього Кривого Рогу. Бо сьогодні Володимир Великий повертається до Кривого Рогу. Чому повертається? Бо дев'ятсот вісімдесят восьмого року він йшов з Києва до Корсуня як язичник е, на битву одну. А сьогодні він повертається як святий.
Бо в Корсуні він переміг одного такого бунтаря, а потім, як наслідок, вирішив ще одружитися на дочці одного імператора, яка була християнкою, а він був язичником. І потім він приймає християнство, і після цього він проголошує християнство на всі українські землі.
Ікона з чотирнадцятого вересня мандрує парафіями Української греко-католицької церкви. Спочатку на території Київської області, вже далі побувала на Вінниччині, далі на території Донецького екзархату, який об'єднує Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області в церковній структурі. І вже цієї неділі образ Володимира Великого рушить на Донеччину, до тих парафій, які ще там діють.
Для в теперішній час, в час війни, воно має дуже велике значення, тому що е, Володимир Великий той, що об'єднав, створив державність велику, і ми тепер відстоюємо ту державність, ту державність. І для нас це має велике значення, значення об'єднуюче для народу, е, для нашої державності, для єдності.
Подія зібрала більше п'ятдесяти містян з числа вірян та прихожан парафії Святого Миколая Чудотворця. Криворіжці отримали чудову нагоду побачити та доторкнутися до реліквії, яку майже весь час зберігають в Києві, але нині в своєрідному турне Україною. Наступного разу, вдруге, ікону привезуть до міста двадцять п'ятого жовтня і презентують її в інших парафіях У Ге Ка Це в Кривому Розі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.